Working with youth is one of the priorities for UNESCO. Why? Because we believe that we can learn a lot from youth. They have their own voices and their own views on the issues that they are facing. And very often they have solutions to these issues. They just need to be heard. Therefore, with the support of the government of Japan, UNESCO, through its implementing partners, will provide youth with the skills, tools and information in the upcoming few days and in the few months on how to conduct research on meaningfulness. In this project in particular, UNESCO is interested to understand how war in Ukraine is affecting youth's mental health.
У нас було відкриття, представлення табору.
Очікування в мене великі. Цей тренінг навчить нас, як змінювати нашу буденність, що потрібно звертати увагу не лише хорошу поведінку та хороше навчання, але й те, що в нас всередині, що ми відчуваємо, насамперед наше ментальне здоров'я і як його збагатити.
Для ЮНЕСКО в Україні дуже важливо розвивати потенціал молоді. І тому саме в ці 4 дні ми надавали знання та нові навички для дітей щодо штучного інтелекту, медіаграмотності, щодо основ психічного здоров'я та турботи про себе. Звісно, говорили про методи досліджень та особливості збору даних. Тому наші молоді дослідники значень зможуть повернутися до себе в асоційовані школи ЮНЕСКО та провести свої перші дослідження.
Я вважаю, що проводити опитування та дослідження мені буде трішки важко, але я думаю, що це буде цікаво, бо це щось нове, і в нашій школі навчаються учні, котрі хочуть здобувати якихось нових значень.
Нас поділили по групам. В окремий час кожна група займається своєю діяльністю. Моя група наразі перебуває на занятті з штучного інтелекту. Тут ми отримуємо ті знання, які знадобляться нам всюди, як у побутовому житті, та навіть піти в школу, поділитися цими знаннями з вчителями, однокласниками.
Ми намагаємося знайти значення молоді в нашому суспільстві, показати, що молодь теж відіграє велику важливу роль для творення майбутньої нашої країни.
Ми, як вчителі, в першу чергу підтримуємо наших учнів в плані реалізації своїх ідей в контексті цього проекту, сам проекту від ЮНЕСКО, оскільки ті інструменти і той матеріал, з яким вони працюють тут, вони його переносять в ті заклади і в те середовище, в суспільне середовище, де вони живуть.
Для мене молоді дослідники значень – це навчатися, прогресувати та навчати молодих людей в Україні.
Ми, які повинні створювати щось нове, що буде корисне людству і кардинально повинно змінити наш світ.
Цей проєкт, він націлений на те, щоб подивитись, які є все ж таки недоліки, на що треба реально звернути увагу, чого не вистачає в школі. Для себе я знайшов багато однодумців.
Я щиро дякую ЮНЕСКО за таку можливість, як мені, так і іншим дітям з областей вивчати нове, ставати розумнішими, ділитися цією інформацією з нашими однолітками та просто гарно і весело проводити цей час.
Я вважаю себе молодим дослідником значень.